Дякую, дякую.
Йой-йой-йой-йой.
Дякую.
Дякую. Взаємно.
Це автографи роздавати.
Давайте я підпишу.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно буває в грудях щасливим.
Значить, тут є номерочок на кожному, на кожній листівочці. І хлопець приходить собі біля сцени на другу годину, і буде лотерея. І ось якщо його номер випадає, то відповідно він просто бере свою дівчину або, можливо, з кимось познайомився на Майдані. От, і йде собі у прекрасне кафе. Це як виграш.
Добрий день. А ви зустрілися на Майдані?
Так.
Розкажіть, будь ласка, які, власне, у вас враження, почуття, що хочете сказати?
Кохання, любов і все хороше.
До перемоги.
Дорогі хлопці, чоловіки, вітаємо вас всіх з Днем закоханих. Світла, любові вам, тепла і миру.
Візьміть, будь ласка, це всього лиш листівка.
Сердечко.
Про кохання, про любов. Ну, можливо, є. Подивіться.
Бери, бери.
Вони правда, абсолютно, почитайте, хто головний у вас. Є хтось головний у вас.
Я вчора так старалась для вас.
Хіба дівчата можуть зробити вам щось погане, скажіть? Ну хіба? А чого так дивитесь? Ну, ну чому не взяти? Ну ви ж їх прочитали. Ну вони ж гарні. Ви взяли. Ага, значить ви взяли, а ваші хлопці не можуть взяти.
Вони на службі.
Ви хитрі.
Вони виконують обов'язки.
Ах, ладно.
Вони після служби почекають, зараз на службу.
Да? Але подивіться, будь ласка, а, просто воно мокро, щоб вони не роз...
Хватить, хватить.
Добре?
Так.
Дасте.
Там конкурс до другої години дня розігрується вечеря з е, чарівною дівчиною в ресторані. Ви дозволите своїм бійцям взяти участь в цьому?
Ні, ми на службі виконуємо обов'язки. На сутках.
Перепрошую, можна ми вас ще мокро не головний?
Ну, я думаю.
Будь ласка.
І туди передасте, після служби.
Добре, візьміть, будь ласка. Вони абсолютно мирні від дівчат.
То зі святом.
Дякую, тільки передайте.
Дякую, вас також.
Вечерю.
Е, революція революції, але кохання та почуття беруть верх.